Добрий вечір, чудові і прекрасні у вашому домашньому салоні краси. У нас б'юті-вечір з розкішним швидким оновленням шкіри. Додаємо до базового догляду поліпшену систему оновлення шкіри мікродермабразії. Він дає видимий результат уже після першого використання. Ми можемо його використовувати на обличчі, на шиї, на зоні декольте, і воно дасть нам чудовий результат у перший же вечір. Включаємо в наш догляд оновлення шкіри, який робить поверхню шкіри гладкою і ніжною, сяючою, і розгладжуємо дрібні зморщечки. Скажу лише, що 78% жінок, які брали участь у незалежному випробуванні системи оновлення, зазначили миттєве перетворення шкіри і змінили свою думку щодо стану своєї шкіри. Якщо у вас є дослідницький дух, зробіть оновлення на половину обличчя. Порівняйте в дзеркалі і поділіться в коментарях. Готуємо такі засоби. Очищуючий засіб, який вам призначений. Система оновлення шкіри. Ось вона така красива. Після цього сироватка, яку ви використовуєте, ваш нічний крем, у мене такі засоби, і крем для шкіри навколо очей. І, звичайно, починаємо з очищуючого засобу. Видавлюємо більшу, трошки, як духмяна горошинка, кількість очищуючого засобу, спінюємо його з водою і на зволожене обличчя наносимо, промасажовуємо по лініях Лангера протягом хвилини. Після цього змиваємо водичкою. Крок перший. Наносимо на зону оновлення засіб із салонним абразивом, мікрокристаликами оксиду алюмінію. У мене зона оновлення обличчя. Можете, нагадую, наносити на зону шиї, декольте і промасажовуємо по лініях Лангера протягом 2 хвилин. Після 2 хвилин якісної такої шліфовки нашої зони відновлення ми йдемо і це все ретельно змиваємо водичкою. Крок другий. Наносимо на обличчя сироватку, яка звужує пори. Вона усуває сліди втоми, причиною якої є процес глікації. Тобто вона бореться із глікацією шкіри завдяки екстракту шовкового персидського дерева, який є у цій сироватці. А також розгладжуються дрібні зморшки, маємо більш ніжну і пружну шкіру, приємну на дотик. І з кожним використанням зморщечки стають все менш помітними. Продовжуємо наш догляд. Наносимо на обличчя шиї, зони декольте сироватку, яка є у вашому арсеналі краси. Продовжуємо із нічним кремом і кремом для шкіри навколо очей. Приємних вам вражень! А я впевнена, що їх багато. Діліться і пишіть в коментарях, якщо у вас є запитання. З вами була Віолета, б'юті-експерт компанії Mary Kay. Дякую вам за ваші щирі сердечка, лайки. Цьому. Бувайте!